Просять і приносять, то щось знімаю, то колю, то обробляю і видно на следующий
Пані Олена – зооволонтерка з Покрова. Жінка вже понад п'ять років рятує тварин. У неї вдома дев'ятнадцять котів і три собаки, а ще шістдесят сім собак та понад тридцять котів на вулиці, за якими вона доглядає щодня.
двадцять, буде двадцять. У мене є такі тварини, вибачте, які таку важку хворобу перенесли, були такі покусані, такі, ну, всі казали, що вони не виживуть. Але ми все зробили, зараз вони живі, вони зараз в родині, все добре. Є, звичайно, які залишаються на все життя з травмами, але це їм не заважає жити. Ну, це ж він без тулова жив.
За ці роки пані Олена врятувала десятки тварин з тяжкими травмами.
Це ж хлопця забрали з, прям з вулиці.
Інколи доводилося буквально збирати по частинах. У цьому їй допомагають спеціалісти Української благодійної ветеринарної клініки у Нікополі.
Да.
Там безкоштовно проводять складні операції в межах благодійних програм.
Це хлопчик, його нещодавно порвали великі собаки. Мені люди зателефонували, він стикав кров'ю і теж хотіли приспати. Але ні, я повезла його в Нікополь, там його пошмотали, йому стільки багато вже вкололи, зробили, але, на жаль, він помирав. Потім знайшли донора, дівчинку Хані. Зараз в ньому тече кров чемпіонки України, собаки. Друг у другу іграшки, хтось намагається мають їх ниток, ниток, які не шиють доброї власті.
Регулярні звернення до клініки економлять кошти на лікування і стаціонарне утримання тварин. Проблема в іншому. Дорого обходиться транспортування клієнтів з Покрова до Нікополя, і всі витрати часто лягають на плечі волонтерки.
Коли я привожу з Нікополя, вони роблять операцію. Малесенькі, що вони всі сиділи без клеток, вот это приходишь, там какашки, там. Сама велика проблема в тому, що в мене немає транспорту. Коли вимагаю допомогти, щоб хтось мене відвіз до Нікополя, всі бояться, тому що в Нікополі гучно. Але я не боюсь, хоча я теж ризикую своїм життям. Ну а хто буде допомагати? Поки я знайду машину, це ще той квест, всі це знають. Таксі за це беруть недешево. Тобто я сплачую кожен раз таксі за свої кошти. Ці все знають люди. Тобто машина може виходити від двох і вище. Я можу їхати до Нікополя три-чотири рази в тиждень. І це все мої кошти.
Одна з останніх врятованих тварин – кіт Шан. Його знайшли на вулиці з тяжкими травмами та струсом мозку. Завдяки оперативній роботі ветеринарів життя Шана вдалося врятувати.
Потому что он был в ошейнике.
За словами лікарів, складні маніпуляції, зокрема відновлення щелепи, вже завершені. Зараз триває відновлення.
Ампутували очко, він сьогодні вже сам намагається їсти. На зараз е, він е, на крапельниці. От, ну, з тазом е, тут більше м, просто обмеження в рухах, тобто, щоб він якомога менше е, рухався. От, е, ну, якогось оперативного втручання ну, тут не буде, буде просто заживлення.
Аби й надалі піклуватися та лікувати тварин, потрібні немалі кошти. Тож без допомоги зі сторони пані Олена не впорається. Всі, хто мають змогу долучитися до порятунку хвостатих гривнею, реквізити на ваших екранах.